Мірча, в мене є подарунок для тебе.
Так? А що це таке за конфетки?
Це нові конфети, які ти ще не пробувала, українські.
А, так я попробую.
Давай. Це ромашка.
Ромашка, я знаю. Я прочитала. Вони дуже смачні, а такі похожі у нас і в Чехії. Але вони дуже смачні, і я даю можна оцінку 8. 10.
8 з 10?
Угу.
Що це таке за конфета?
Труфаліє.
Труфальє.
10 з 10.
Сподобалось?
Дуже сподобалось. Таке в нас нема.
Мені теж нравляться конфети. Тобі теж подобається?
Ну да. <laughs> Шоколадка у вас дуже смачна, в нас ні.
Угу.
Конафето. Так?
Конфета.
Я не люблю конфетки, що вони як тверді, що там сушенка чи що таке.
Ти не любиш конфети, щоб вони тверді були?
Ой, вибач. Ні. Ну, я даю можна 3.
3 з 10?
Рошен Кендинат.
О, це мені подобається.
А як його відкрити? А. Він не хоче до бріжка, до живота йти.
<laughs> Не хоче до живота йти?
Ні, а не сподобав.
Кенді Нут не сподобався?
Один.
Ти що гониш? Це нормальна конфета.
Він твердий. Що таке?
Мак.
Мак. Смачні. Таких можна даю 7.
7 з 10?
7 з 10.
Знову.
Якийсь крабовий бомбон.
Рачки, рачки.
А, він твердий. Ну, але він нормальний. Таких 9 з 10.
9 із 10?
Смачний крабовий конфетик. Шарм.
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 О, це дуже така класна конфеточка.
Я його бачила в наших чеських магазинах. А не купила його. Зараз попробую. Який він ужасний.
Що, понравилось тобі?
Ну, дуже.
А що означає ужасний по-чешськи?
Яко класний, дуже Смачний.
Да.
Шарм.